Дня, колеги. У нас присутні сім членів комісії, двоє в залі і п'ятеро онлайн на зв'язку. Хочу з вами
Ще пару.
Хочу з вами проговорити порядок денний. У нас сьогодні розгляд рішення виконавчого комітету міської ради про внесення змін до бюджету Вінницької міської територіальної громади. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Прийнято. Затверджуємо регламент роботи. Для інформації з питань порядку денного до трьох хвилин, виступи, заяви, пропозиції, правки, зауваження до двох хвилин. Голосуємо. Хто за? Одноголосно прийнято. А, е, Антоніна Михайлівна, ваш.
Да. Доброго, да, доброго дня, дякую, що е, з- е, знайшли змогу розглянути даний проект рішення. Е, підготовлене відповідно до рішення міської ради дев'ятсот двадцять сім. Е, це пропозиції щодо внесення змін до бюджету громади на двадцять п'ятий рік. Даним проектом рішення пропонується передбачити збільшити доходи загального фонду бюджету на сто тридцять сім мільйонів п'ятсот шістдесят сім тисяч за рахунок субвенцій, які передаються громаді відповідно до наказу О В А триста одинадцять від одинадцятого червня. А саме, даним наказом передається субвенція з державного бюджету на виплату грошової компенсації для отримання житлових приміщень для осіб з інвалідністю першої і другої групи внаслідок війни та сім'ї загиблих. Компенсацію отримає п'ятдесят п'ять осіб, які стоять на черзі, і е, на черзі стоїть в департаменті сімдесят дві особи, з яких п'ятдесят дві отримають допомогу на виплату грошової компенсації. А також нам передається субвенція з обласного бюджету на компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремим категоріям громадян на міжміських внутрішньообласних маршрутах загального користування в сумі сто шістдесят сім тисяч чотириста дев'ятнадцять гривень. Ці видатки, які передбачаються за рахунок двох субвенцій, головним розпорядником коштів є Департамент соціальної політики. Якщо говорити по інших змінах, а саме по Департаменту комунального господарства та благоустрою, пропонується перерозподіл видатків, враховуючи необхідність розробки техніко-, технічної документації щодо нормативно-грошової оцінки двох земельних ділянок, які розташовані в Людовці. Передбачається тридцять дев'ять і шість десятих тисяч гривень на виготовлення землевпорядної документації за рахунок відповідного зменшення видатків, передбачених на благоустрій території. По департаменту капітального будівництва, враховуючи те, що в Гавришівськ, На будівлі Габришівської ліцею пошкоджена криша і необхідно проводити ремонт цієї покрівлі. Враховуючи необхідність початку проведення будівельних робіт, збільшуються видатки на капітальний ремонт покрівель закладів загальної середньої освіти та зменшуються видатки на три мільйони гривень, передбачені на будівництво протирадіаційного укриття Д Н З номер тридцять вісім. Ось такі зміни в даному рішенні. Прошу підтримати даний проект рішення.
Щиро дякую. Чи є питання, заперечення, пропозиції? Немає. Тоді голосуємо. Хто за? Одноголосно. Прийнято, дякуємо. Е, у нас завершилось питання порядку денного. Дякую за роботу. Комісія оголошена завершена.